Черговий штурм російських окупантів на позиції українських оборонців. Його відбивають військові сорок шостої окремої аеромобільної бригади. Росіяни не шкодують ані своїх солдат, ані техніки. В цій атаці армія Російської Федерації втратила три танки та шість Б М П. По-справжньому феєричне знищення ще одного російського танка на Сіверському напрямку. Здетонував боєкомплект бойової машини після точного влучання українського еф пі ві-дрона. Росіяни намагаються наступати також і на Курщині та несуть суттєві втрати. Наші воїни нищать і живу силу, і техніку супротивника. Ось, наприклад, кадри ліквідації російського бронетранспортера Б Т Р сімдесят. До слова, цю модель росіяни експлуатують з тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року, тому її досить легко нищать українські еф пі ві-дрони. На Курахівському напрямку наші захисники систематично нищать ворожу техніку та живу силу супротивника. Це, до прикладу, кадри роботи українського «Леопарда» у співпраці з артилеристами та пілотами дронів. Нашим військовим вдалося знищити два танки, один Б Т Р, три бойові броньовані машини і ще мотоцикл. Разом з тим ліквідували сорок сім окупантів. І про вже регулярні знищення російських розвіддронів. Цього разу оператори Б П Л А сімдесят сьомої окремої аеромобільної бригади Д Ш В ліквідували ще три ворожих крила «Зала» та «Суперкам», з яких два тепловізійні, дорогі і більш небезпечні. Почнемо з кадрів роботи українських військових на Донеччині. Тут росіяни застосували проти підрозділів Сил оборони декілька одиниць броньованої техніки. Збройні сили стримали штурм. Окупанти втратили бойову машину піхоти, бойову броньовану машину і незмінний продукт радянського і російського автопрому – буханку. Палає ворожа техніка по всій лінії фронту. Українські прикордонники, оператори Гала Дронс Компані разом з бійцями десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» вразили російський розрекламований Т дев'яносто М і ще й Б М П два загарбників.
Це відео роботи української авіації в селищі Гродівка Донецької області. Винищувач Міг двадцять дев'ять завдав точного удару авіабомбами по підвалах, де засіли російські штурмовики, які готувалися до атаки на українські позиції. Тим часом пілоти батальйону безпілотних систем Black Raven дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр» зафільмували, як їм вдалося виявити і знищити ворожий міномет. Тепер він не дошкулятиме українським військовим під час виконання бойових завдань. А це російська бойова броньована машина, яку виявила наша аеророзвідка. Еф пі ві-дрон одразу вилетів на бойове завдання. Завдяки злагодженій роботі російська машина разом з десантом припинила участь у війні проти України.